Вас вітає Луч, спортивний мікс Adidas, Nike, Kappa. Лот 40, в лоті 42 одиниці по 8,5 євро. Плюс аксесуари, це купальники, здільні, роздільні по 7 євро за одиницю. В лоті 6-7 одиниць аксесуарів. Поло Adidas. Більш детальна інформація прописана під відео. Контакти теж прописані. Можете телефонувати або писати нам для більш детальної інформації, для замовлення, для консультацій. Тваринний принт, манжети. Adidas. Kappa. Kappa. Ось такий світер. Футболка Adidas. Nike. Adidas і Adidas. Легінси. Така оверна об'ємна, це великий розмір. Класний. З капюшончиком. Так. Adidas футболочка. Топчик. Adidas кишеньками. Тоненькі там шортики, резиночка на поясі, на спинці. Kappa. Adidas.
Adidas. Знизу затягується. Цей джемпер є в кожному лоті. Одна-дві одиниці. Далі футболка від Kappa. Можна поєднати з такими найківськими шортами. Підходить. Класно. Далі. Спортивні штанішки, кишеньки і така, бачите, високий ще є додатковий пояс, зав'язка є. Можна навіть і на животик для вагітних. Класно теж буде. Далі пума, одна одиниця в кожному лоті поло. Шорти від Nike. Ця модель 2-3 одиниці в лоті. Тут дві в різних розмірах. Так, і клубні футболки. Ось такі дві одиниці. Так, і переходимо до блоку аксесуарів. Купальники. Ось такі плавки. Здільний купальник Nike. Красива спинка відкрита. Здільний чорний купальник. Такий більше розмір. І теж, зверніть увагу, трусики, спинка повністю відкрита. Є поролонові подушечки. Верх від Nike. Можуть підійти сюди сині. Можна зробити такий костюм, троєчку. І є ще ось такий топчик плавальний до цих плавочок. Можна і ще одна. Тройка така. І здільний ще один купальник в ніжному рожевому кольорі, спинка теж відкрита. Отже, ми на зв'язку, інформація вся прописана і з контактами. Телефонуйте.